Ти включив, да?
Да.
Здорово, Бублік. Здорово. Короче, Бублік, ти вибачай, чувак, що ми не приїхали, але тут просто жесть, що твориться. Автобуси не ходять. Типа, сніг по коліна, короче. І зараз я тобі, зараз я тобі покажу. Дивись, ходи сюди зі мною. Бублік, іди за мною.
Ебать!
Дивися, Бублік, дивися, короче, чувак, ми еле, дивися.
Ё!
Ми еле на тренировку попали, чувак. Ми не годні були зайти на тренировку, ми еле на неї попали, чувак. Все, йдемо назад. Назад, бо холодно. Та що? Що ти, що ти, що я один говорю, я що самий главний?
А то я. А я нічого. Ні, коротше, вибачай, типа, блядь, сиділи півтора часа на автобусі, ніц нам не з того не дало.
Ні одної машини не було, ні таксі, ні автобусу, взагалі.
Навіть спинити, не то, що навіть думали на таксі поїхати, по суті, але не було як.
Минута ще.
Але нічого, чувак, в дальнейшему ми, короче, сьогодні попали на тренировку, типа, хоча б щось, да, еле-еле дійшли, а зараз сидимо перекуримо, ми вже зняли відео, типа, з танцями, потім я склепаю, може.
Легко. Може.
<laughs> Може, і не склепаю, як, як мені получится.
Якщо не буде говно.
В общем, в общем, чувак, не обижайся, типа, на другий раз обязательно приїдемо. Peace.
Піс.